С вами как я, Микита, добро пожаловать на мое новое видео. И на связи Никита По пятьсот двадцать семь. И добро пожаловать на сьому часть фі- э, фільму про способності. Присаджуйтесь поудобніше, і ми розпочинаємо. Ну, зараз я поставлю. Яка в мене способність буде? Так, і що у нас там? Суперскорость. Хм. Ну, ну, даже чуть, даже очень мало усилия, но хоть усиливает скорость. Ну, а чё? Прогуляюсь. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. А, собака! М! Надо біжати. Надо біжати, поки не пізно. Ця способність мені даже допомогла убіжати від собаки. А тепер треба якось тут сидіти, тому що на вулиці опасно. Добре, буду майструвати, змайструю собі міні-лагерок. Так, у мене, у мене тут є телефон. Треба заказати. Їжі не вистачає. Треба заказати. Алло, це ж доставка? Доставка. Ну так. М, е, Я не знаю просто, куди обратитись, но на вулиці щось твориться з собакою. Десь в ангарі якомусь сірому. Е, Це собака бешена, не виходіть на вулицю.
Е, пробачте, що я зараз меню. Я не можу випустити часть, тому що мене вилетіло з вилетіло, ну інтернет є, але мене чогось не викид... не можу зайти на сервер обратно. Не знаю, но що происходит, но з телефону, якого я управляв персонажами оператора, теж вилетіло. Так що давайте я в меню, поки ви будете смотреть на мого персонажа, розкажу, що було далі, а само показати не зможу. Потім при- сказала доставка, що, е, що на вулиці дуже опасно. Я там в ангарі зробив костер, і потім там зробив палатку, і поки ждав, і потім посидів у телефоні, пограю у гру якусь там. І, і спустя чотири часа, поки я там вироблявся в цю гру, наступила ніч, і собака вже спала. Я теж ляг, ліг спати. Не, но потім, коли я проснувся, там було аж п'ять, але вони були далеко від мене. Но я все одно не мог виходити з ангару, тому що там все ще було небезопасно. А потім, після того, як там я ще п'ять, п'ять часов зарубився у гру, я хотів поспати днем, і я поспав. Спустя два часа, тоді було сімнадцять нуль нуль, якийсь чоловік забрав всі ці собаки в броні і обезвредив їх, їхнє бешенство. І потім я там гуляв, і потім даже прийшов на соревновання, і мене спрашують: ви хочете, ви якийсь, ви ж быстрый, ви хочете на соревновання? Я говорю так. А потім, після того, як я соглашаюсь, я проти якогось спортсмена бігу, і я там вигра... виграваю у грі, тому що я швидше його був. І я получив е, кубок з надписью «Самый быстрый чоловік у мире на землі». І, по суті, я там ще гуляв, гуляв. І я вирішив бігти на дорозі, щоб ще швидше стати. Це реально робота, я ще швидше був. І потім я хоч і споткнувся під камінь, але я встав і продовжив бігти. А потім, а потім я встретив свого друга, І ми вирішили зробити гонку. Я говорю йому: "Друг, го на гонку один на один, ти на самокаті, я пішком. Хто ви... і- Якщо я виграю, то ти мені тисячу баксів даєш, ну, гривень даєш". Мій друг соглашається, і я його виграю, і він мені тисячу гривень дає. Тільки він ще сп- перед тим спросив: "Як ти це робиш?" А я сказав, що так, м- у мене така способність. А мій друг сказав: "А у мене способність видати, скільки чоловіку осталось жити". Я говорю: "Круто". І потім тоді я, по суті, іду, іду. Я вирішив проб- м, піти на фізкультуру в школу. І потім фізрук сказав: "Сьогодні ми підтягуємося". Но я підійшов до фізруку і спросив: "А можна, будь ласка, не біг? Просто будь, я собі ноги натрен- натренував". І мої ноги е, розміром тигра. Тому що, е, хто не розуміє, е, що це значить. Просто чим більш сильніші ноги, тим більше вони в розмірах. І так можна узнати, сильний чоловік по ногам чи ні. Ну і я, ну і фізрук дивиться так на мене. І фізрук спрашує: "Як ти так натренувався?" А я говорю: "Я вам скажу, що це чуть-чуть читерно", но я це фізруку говорю. І на самом деле мене способність суперскорость. І фізрук говорить, говорить на мене: "Це не чесно!" А потім ми все-таки біжимо, і я виграла. Ну і вся історія. Ось яка історія була. Усім до побачення, па-па.